Доброго дня. Мене звуть Тетяна Цирульник. Я головна редакторка сайту полтавських новин «Коло Ньюс». І це моє відкрите звернення до лідера партії «Європейська солідарність» Петра Олексійовича Порошенка. Я звертаюсь до вас з проханням вплинути на члена партії «Європейська солідарність» Андрія Карпова, більш відомого в народі як блогер Андрій Полтава. Скажу відразу, до того, як Андрія Карпова обрали на посаду секретаря міської ради Полтави, і як він став депутатом міської ради Полтави, він абсолютно не цікавив мене як журналістку і як людину. Але після того, як він обійняв посаду, я і інші полтавські журналісти почали висвітлювати його діяльність на цій посаді. І ми відразу зіткнулися з труднощами. Андрій Карпов не відповідав на наші питання, запити, не брав трубку, він усіляко нам хамив у відповідь, а тепер до цього додалось відверте цькування і наклепи. Я зацитую вам допис Андрія Карпова, який він зробив тиждень тому. Не дадуть спокійно вмерти. Оцініть рівень полтавської місцевої журналістики. Спочатку беруть мій пост з Телеграм, роблять гучний заголовок «Карпов збирає гроші на операцію по збільшенню, зменшенню члена», а потім дивуються, що операція в державній клініці безкоштовна. Хоча в пості не було жодного слова про збір коштів саме на операцію чи вартість операції. До слова, ці ж журналісти розбрехали, що в мене зарплата більше 100 тисяч гривень. Для прикладу, за минулий місяць я отримав на руки 16 тисяч гривень заробітної плати в міській раді. Не нехтують нічим, щоб облити брудом, отака хуйня паства. До цього допису він додав скрін з назвою мого сайту, додав мою особисту сторінку в Фейсбуці, виклав мою біографію, яку він десь знайшов в інтернеті, і усіляко у коментарях заохочував поливати мене брудом. Введені в оману підписники Андрія Карпова з радістю це зробили. І це триває уже близько тижня. Скажу відразу, ми ніколи не писали про статеві органи Андрія Карпова. Цього немає ні на сайті, ні в чернетках, ні в скринах. Ви цього не знайдете. Це відверта брехня. Ми не писали про член Андрія Карпова.
Друге, з приводу того, що це ті самі журналісти, які набрехали, що в мене зарплата понад 100 тисяч гривень. Востаннє на сайті Коло Ньюс писали про зарплату Андрія Карпова і ще 6 міських чиновників рік тому, у грудні 2021 року. І тоді було наведено документальний факт, що нарахування Андрію Карпову за жовтень 2021 року склали 101 тисячу гривень. Все. Я просто хочу, щоб він написав, що я оббрехав Тетяну Цирульник, бо це справді так, і попросив вибачення. Я розумію, що Андрій Карпов зараз знаходиться на лікарняному, бо саме на лікарняному ліжку він 6 чи вже навіть 7 днів нівечив і поплюжив мою репутацію. Страждання жертви також мають значення. Петре Олексійовичу, я просто прошу справедливості, я прошу вашої реакції, бо, на жаль, на Андрія Карпова ніхто, крім вас, вплинути не зможе. Також прошу полтавських журналістів, які також зазнали зневажливої поведінки з боку Андрія Карпова Полтави, поширити моє звернення. Треба щось з цим робити.